Добрий день.
Доброго дня.
Я вибачаюся, у мене таке питання. Ми там писали письмово, що сьогодні тут відбудеться сесія.
У нас, у нас за розпорядженням міського голови сесія призначена, і розпо- є розпорядження, яке вже є на сайті,
Так нам підождать.
Оприлюднено.
на п'ятнадцяте вересня. У нас засідання
Сесія міської ради.
Ми, наша депутати, де можуть провести сесію?
виконавчого комітету.
Приміщення.
У вас сесія, ваша сесія, не та сесія, яким, яка призначається міським головою.
Закінчиться.
Я не знаю, про кого ви говорите.
У нас зараз виконком.
У нас є робочі питання, у нас є робочі моменти. Ми зараз засідання виконавчого комітету проводимо. У нас сорок два питання порядку денного, які важливі для життєдіяльності громади.
Ми вам писали, ми ж вам писали про це.
У нас було терміново до першого вересня. По школі.
Ну, ми можемо почекати, після цього провести тут.
Чекайте. У нас сорок два питання.
Дякую.
Доброго дня. Сьогодні тридцяте вересня, тридцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Із соцмереж узнала, що повинна відбутися сьогодні сесія. Початок о десятій годині, зараз одинадцята сорок сім. Депутати зібралися, чекають при вході. Сесії немає, тому що не заплановано йде виконком за цими дверима. Тут повинен бути секретар міської ради, але секретаря теж немає.
Громади постановили
Олена Вікторівна, хочеться мене, мені назвати вас іншими словами, але з повагою до слухаючих мене людей прийдеться говорити так. Яка ви голова, як вас обирали чи не обирали, ну, тим паче ви голова. Ви маринуєте людей оце зараз, маринували їх і в усі часи свого керування, будь-на якій посаді. Давайте з вами вспомнимо, де ви були, коли оці люди, ось біля мене стоять військовослужбовці, у дві тисячі тринадцятому, кінець, начало чотирнадцятого були на Майдані. Ви завжди були проти революції. Так ви вважаєте? Ви зараз вважаєте, що депутати, які зібралися, це чинять вони переворот, а не прийшли вони на сесію міської ради з наболівшими питаннями. Питання номер один, яке там у вас? Я прийшла сьогодні, тому що мене зацікавило ви звіт ваш. Але всім ясно і понятно, як божий день, що вас сьогодні не буде. Звіту також ми не дочекаємось, тому що ви постійно замилюєте людям очі. Але мило колись кінчається. І замилювання вже у е, ближайшому часі не буде. Тому що люди знають, люди бачили, і в кінці кінців це все надоїло. Так от, вернемося до дві тисячі чотирнадцятого, коли оці хлопці стояли на Майдані, ви вважали, що то там переворот, і тут у Ічні і у районі збирали автобуси, проплачували їх, автобуси людей, Здебільшого це були вчителі, які тоді були під, якою, під якимсь вашим впливом. Вони всі живі, ці люди. І я думаю, що у кого совість проснулася, а війна пробудила багато в кому те, що вважалося непробудним. Так от вони живі, і вони готові доказати, що получали з ваших рук гроші оті кроваві, і ви цих людей відправляли на антимайдан. Так от Рубашка, у якого є совість, і якого із цих дверей вишвернули, він у політику більше не лізе. І не показується людям на очі, бо у нього то також десь проснулася совість, а у вас її немає. У вас її немає з народження. Ви не маєте права, ви недостойні керувати нашим містом, нашою Ічнею. Ви не можете далі дурити наш народ.
Питання ще таке. Скажіть мені, будь ласка, і дайте відповідь на те питання, чому, знаходячись в Дружківці чи в Константиновці Донецької області, ми, учасники бойових дій, не бачимо волонтерів Ічні. Ми бачимо Прилуки, ми бачимо Ніжин, Ічні не бачимо. Чому взагалі нам ніякої допомоги немає, ніякої підтримки, ніякої співпраці? Пам'ятається, деякі роки назад, навіть коли учасники бойових дій виходили до каплички, деякі люди з вашої міської ради казали, миші повилазили. Ну, я вам так скажу, прийде час, закінчиться все, ми прийдемо додому, все проаналізується, хлопці прийдуть. І тоді будемо давати відповіді на багато яких питань. А саме головне питання – допомога хлопцям, допомога їм сім'ям, допомога їхнім дітям, вирішення їхніх е, нагальних і наболівших, наболівших питань. В зв'язку з чим е, я вас прошу, будь ласка, або ви їх вирішуйте, або рано чи пізно загал вас просто не прийме і оставить за бортом історії.
Коли ви будете діяти і коли це почнеться вообще допомога нашим хлопцям? Наші хлопці нуждаються в допомогі. Тобто я від Ічнянської мерші, я взагалі не бачу, щоб вона що-небудь нам допомогла вообще повністю. Коли це воно взагалі буде происходити?
Ви хоча б раз би зібрали якийсь загал, зібрали б хлопців, які поприїжджали в отпуска, у яких є питання зі здоров'ям, які не можуть деякі питання вирішити. Ви в Прилуках виділяєте сто тисяч гривень, добре, без питань. Але на нас можна п'ятдесят виділити.
О.
Доброго здоров'я.
За зміну пані Світлані.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Де що?
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я.
Зони на питання, да, потреби пацанів.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий.
Бажаємо моцного здоров'я.
Добрий, добрий день.
Олена Вікторовна, добрий день.
Бажаємо здоров'я.
А чого ви ігноруєте людей? Куди ви? Ох, милує.
І двері закрили.
Тікали, да?
Ну, це не, це, це не бажання
Ой-ой-ой. Як миші.
Видно, схотіла в туалет.
спілкуватися з нами. Ні, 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 це просто небажання з нами спілкуватися.
Да.
Видно, побігла в туалет.
Шановна пані мер, е, до нас дійшли слухи, що ви в Прилуках е, вирішили виділити на учасників бойових дій е, чи куди сто тисяч. Е, У нас в зв'язку з цим постало питання і е, сформувалась до вас пропозиція нашим ічнянським, Ічнянського району учасникам бойових дій виділити хоча б п'ятдесят тисяч. І давайте це в перспективі розглянемо, і хай це буде з результатом. Дякую за увагу.
Олена Вікторівна, е, так як ви не прийняли ініціативу депутатів про проведення минулої сесії, про проведення сьогодні, сьогоднішня тридцять перша сесія у нас відбулася. Ми розглянули е, два питання. Е, Регламент роботи. На звіт ви не прийшли, ви не прозвітували. Е, Тому ми внесли додаткове питання до нашої сесії. Це про створення тимчасової контрольної комісії і доручили їй е, перевірити роботу міського голови, що не суперечить ні закону України про місцеве самоврядування, ні регламенту роботи. І е, Цільове використання коштів. Створена комісія з числа трьох чоловік: Буренко Микола Іванович, Рябчун Валентина Миколаївна і Куцевера Людмила Володимирівна. Ми вам дамо протокол, стенограму. Просимо сприяти роботі даної комісії. Все, дякуємо, до побачення. восьмого серпня за вимогою депутатів пропонувалося міському голові прозвітуватися перед міською радою за роботу за двадцять перше, двадцять друге і перше півріччя двадцять третього року. шістнадцятого серпня пропонувалося ще додати до цього питання і внесення змін до регламенту, щоб врегулювати його в рамках того, як у нас сьогодні складається ситуація, щоб надати право і з числа депутатів проводити засідання, пленарні засідання, якщо відсутній голова і секретар. Ми розглянули першим питання про внесення змін до регламенту і виклали його новій редакції, а коли перейшли до другого питання звіт голови за роботу за двадцять перший, двадцять другий, двадцять перший, перше півріччя двадцять третього року, голова на сесії не з'явилася, і дане питання ми не розглянули, але із того, що голова не явилася і не прозвітувалася, виникла в нас пропозиція створити тимчасову контрольну комісію по перевірці роботи міського голови Олени Бутурлим і цільове використання бюджету Ічнянської міської ради. І ця комісія була створена на сесії. Ми зайшли до голови в кабінет, доложили про те, що у нас сесія відбулася, і які питання розглянули, і що ми вирішили. Ми повідомили, що буде працювати ця комісія, і щоб голова, заступник і секретар сприяли роботі даної комісії. Сьогодні із числа депутатів у нас є більшість, які хочуть внести зміни в роботу нашої міської ради, тому все робиться дуже закрито, скрито. Депутати не інформуються, чим займається міська рада, що де зроблено, щоб прийти до нас порадитися, якщо ми навіть вирішили провести додаткову сесію на нашу вимогу, то, я думаю, міському голові необхідно було зустрітися з нами і вирішити ці всі дані питання. А раз голова не йде нам на зустріч, нам приходиться, згідно закону про місцеве самоврядування, розширяти свої повноваження, дивитися в закон і розширяти свої повноваження для покращення роботи у нашій громаді.